Вітаю вас, друзі! Хочу із вами поділитись смішною історією про російських загарбників. Справа у тому, що у них нещодавно з'явився свій новий символ війни проти України. І цей символ – це божевільна бабця.
Вы нас ждали?
Бабушка – это часть нашего символа и часть вот этой новой идеологии, которая добывается Россией в очень тяжелых условиях.
Цю бабцю як символ росіяни постійно ліплять.
В горячем ключе школьник слепил ее фигурку из пластилина и выставил в сеть.
Та періодично росіяни її ще вішають.
Я считаю, достойно она висеть здесь.
На цьому божевілля росіян з історією з бабцею, яка носила червоний прапор, не закінчується. Вони ще складають про неї пісні та пишуть вірші.
Сынки, родимые ребята, навстречу бабушка пошла.
По измученной сельской дороге волочили уставшие ноги.
Пока еще с вами мы живы.
Больше нет опасности нас освободят.
Много сказано искренних слов о старушке в платке с красным флагом.
Причому самі ж росіяни не можуть ніяк визначитись, звідки ж саме була та бабця, яку вони так героїзують. Одні росіяни кажуть, що вона була з Київщини, інші кажуть, що вона була з Донецької області.
Все произошло в селе Дмитриевка Киевской области. Удалось установить принадлежность военнослужащих.
Пожилая женщина с флагом победы из Донецкой Народной Республики.
По мотивам нашумевшей истории, которая произошла в Киевской области.
Отож, друзі, підписуйтесь просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і давайте із вами розбиратись, кого там зараз героїзують російські загарбники. Ця історія трапилась трохи більше місяця в одному із населених пунктів України, куди прийшли наші захисники після того, як вибили звідти російських окупантів.
Говорить, ну скажите, а можете сказать слава Путину, слава российским войскам? Ну, мне для себя надо. Подожди.
Нет.
Чё?
Я говорить ничего не буду.
Тю, та вы ж только что ваша жена говорила.
До речі, ось оцей дід, який запхав собі хреста у труси, також був би досить непоганим символом для росіян. Та далі у кадрі з'являється та сама бабця, яка думала, що прийшли до неї російські солдати, та винесла із собою прапор Совєтського Союза.
Тряпочку. Знамя, знамя разворачивайте, да. Подходите, во, во, во.
Вы нас ждали?
Да, ждали, конечно.
Ждали, да?
Очень ждали. И молились за вас, и за Путина, и за весь народ.
Угу.
Конечно.
Снимай. Вот.
Українські солдати одразу зрозуміли, що перед ними маразматична бабця, яка підтримує армію загарбників, які стріляють і вбивають сьогодні українців. Але вони зробили, мабуть, знижку на те, що у бабці не вистачає вже розуму, і просто дали їй, як справжні нацисти, їжу.
Сейчас я вам же ж отблагодарю вот это, то, что вы ждали. Давай, Артурчик. Давайте мы вам дадим продукты ж.
Вам же надо.
Да нет, главное, чтобы вы за русский мир держите. За Путина. Да, держите.
Дети, так вам надо. Вам надо.
Держите, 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 держите.
Віддаючи бабці їжу, українські солдати забрали у неї прапор Совєтського Союза, того самого Совєтського Союза, який окупував Україну, вбивав українців та вчинив акт геноциду українців. А потім солдати представились, що вони українські захисники, а не російські нацисти.
Держите. Покушайте, давайте, давайте, покушайте. Давайте, держите весь пакет. Слава Украине!
Флагом вышла. Я говорю,
Вот так вот.
Украине.
Да.
А мы молимся.
За что? За вот эту тряпку? Вот так вот.
Бабця тут же образилась, продукти почала повертати і сказала, як так можна ставати на прапор загарбників ногами.
Берите, берите.
Хочу
Берите. Берите, берите.
за тот флаг, который мои родители погибали.
І далі найцікавіше, ця російська бабця жила під російською окупацією. Російські загарбники забирали у неї продукти. Вона іще бідкається, що їй за цей час не платили пенсію. Усі ці біди до неї прийшли разом із російськими окупантами, яких вона так радісно хотіла зустрічати. Та у всьому винен усе одно, на її думку, Зеленський.
Который отняли.
У нас все отняли. И продукты, и все.
У многих тоже отняли.
Мы 2 месяца пенсию не получили за это, да.
Серьезно? А кто в этом виноват?
До этого ж получали.
А до этого получали?
А я думаю, Зеленцев виноват, потому что они не нашли общего языка с Путиным.
І навіть після того, як українські солдати дали їй продукти, вона почала питати, а хіба це українські солдати будуть їм давати продукти?
А вы тут Путина зовете? А вы знаете, что он с вами сделает?
Он не будет вам продукты давать.
А кто вот это стреляет, скажите?
А это самое. А наши дают?
Если вы
Усі ці її слова тільки показують, що вона не сповна розуму, що вона вже божевільна, можливо, в силу свого віка, можливо, в силу старечих хвороб, я не знаю, але ну факт є фактом. Бабця з'їхала з глузду, і до неї нормально цілком поставились наші захисники, попри те, що вона хотіла бачити російських загарбників на українській землі. І от після того російська пропаганда почала використовувати цей образ бабці як новий символ Росії.
Съемка обрывается, и как-то за стариков неспокойно.
За старіков йому неспокійно. Саме тому російські окупанти сьогодні вбивають і дітей, і старих людей, і будь-кого, кого вони зустрінуть з українців на своєму шляху. До слова, от російські пропагандисти усіляко демонізували українських солдатів, які цілком гуманно себе поводили по відношенню до цієї бабці. Але я нагадаю, що саме російські солдати роблять з українцями, які дістають український прапор. В Україні їх просто вбивають або катують, а потім вбивають. А коли є поруч камери, як от було у Москві, то російські нацисти просто затримують тих, хто тримає український прапор.
Я раз объясняю, вы сейчас нарушите закон. Прекращайте!
Та далі більше. Російські окупанти вирішили на всю експлуатувати образ божевільної поїхавшої бабці і навіть стали розповідати про неї в Організації Об'єднаних Націй.
Мало кого оставил равнодушным широко разошедшийся по соцсетям видеоролик, снятый вошедшими в одно из селений украинскими солдатами.
Ну а ті російські загарбники, які зі зброєю в руках воюють проти України, стали робити із бабці собі шеврони.
Забрал последний прямо перед выездом. В Донецке их не успевают печатать, как бы ребята разбирают, вешают на форму, вешают на снарягу.
Потім на самій Росії почали масово виробляти банери із маразматичною бабцею.
На улицах появились рекламные баннеры с ее изображением и хэштегом «Мы вместе».
І навіть одного разу бабцю вирізали з дерева.
И вот результаты этого нервного напряжения, они вот у нас потихонечку появляются.
Божевілля на Росії навколо цієї теми і справді сягнуло небачених масштабів. Також у інших містах стали образом бабці обмальовувати стіни.
Автором работы стал местный художник. Молодой человек, как и многие в стране, очень проникся историей бабушки, которая ждала прихода российских солдат, но встретилась с украинскими.
Ролик, снятый самими ВСУшниками, разлетелся по интернету. Образ храброй пенсионерки увековечили в граффити на одной из стен Екатеринбурга.
Особливо, друзі, зверніть увагу на те, що намалювали у Єкатерінбургу, точніше, На чому саме намалювали? Це напівзруйнований, дуже такий вже облуплений будинок, який, м'яко кажучи, виглядає не дуже, і на нього ось намалювали оцю бабцю. І ще кращого символізму бути, мені здається, просто не може. Ну нічого, хай росіяни сидять без продуктів, нехай отримують іще більше, більше економічних негараздів від санкцій, які на них накликав Владімір Путін, зате усюди буде намальована та сама бабця.
Читинцы тоже не остались безучастными. Изображение легендарной бабушки недавно появилось на автобусной остановке.
В Воронеже ей посвятили памятник, в Екатеринбурге – граффити, а в Шебекино на оживленной улице Набережная, рядом с площадью Химиков, шестиметровый баннер.
Баннер с изображением бабушки со знаменем Победы появился в Белгородской области.
Не тільки банер там з'явився, у самому ж Білгороді поставили навіть цілу скульптуру із бабцею, дуже, до речі, крінжовою. Вони що, справді сподіваються, що це якось їм допоможе уникнути бавовни?
Жители Белгорода, разбуженные непонятными хлопками и вспышками, получаются хлопки. Я думаю, что все вот эти хлопки.
Правда, у Білгороді бабця простояла менше доби, тому що через якихось страшних вандалів її були змушені прибрати. До слова, вона подобається далеко не усім на Росії, і нещодавно бабцю іще поламали у Москві.
Несмотря на раскаяние, на Сахарова составили административный протокол по статье о публичных действиях, направленных на дискредитацию вооруженных сил России.
Справжні символи Росії сьогодні – це геноцид, це мародерство, це масові вбивства мирних людей. Оце і є їхні реальні символи. Але в принципі оця бабця також непогано підходить, тому що, дивіться, є Росія, і її тепер символізує маразматична божевільна жінка, яка не здатна відрізнити українського солдата від російського загарбника. Якби у Росії були вороги, які намагались би їй вигадати символ гірше, то навіть вони б так не впорались, як впорались російські пропагандисти. Отже, констатуємо: Росія божевільна, поїхавша, абсолютно неадекватна. І бабця тепер офіційно її символ.